Всіх вітаю! В цьому відео хочу показати вам контейнер від виробника ПОЛІМЕРБУТ. Це контейнер на 10 літрів. Він має кришку із ось такими засувками, а також ручку. Також всередині цього контейнера є ось такий вкладиш. Вкладиш має 4 різні секції. Він досить легко виймається для того, щоб при необхідності його можна було помити. Ось отак просто його піднімаєте. Ну і ось так виглядає внутрішня частина самого контейнера. Контейнер на 10 літрів, виготовлений із якісної пластмаси, це поліпропілен, про що нам свідчить оці емблемки. Це для харчових продуктів і поліпропілен матеріал виготовлення. Також є наліпка з інструкцією від самого виробника. Ось так це все збирається. Кришка має ось таку досить непогану ручку. Ось так вона тримається тут на оцих язичках. Кришка фіксується аж на 4 засувках. Раз, два, три і 4. Все, вона нікуди вже не дінеться. Ну і за допомогою цієї ручки досить комфортно переносити цей контейнер. Також часто запитують щодо розмірів контейнерів, чи підходить той чи інший контейнер для зберігання аркушів А4 формату. Дивимось на цей контейнер. Ось у мене тут є трошки листів на 4. Ось дивіться, він майже ідеально сюди лягає, ще є трошки вільного місця. Ще одним плюсом цього контейнеру є те, що коли кришка зачинена, всі засувки і ручка знаходяться на одному рівні, і це дозволяє зверху ставити ще один контейнер такого плану, і він вбирається в цей бортик і нікуди звідси вже не дінеться. Також зараз покажу, як вони становляться один в одного. Ось у мене тут ще один такий контейнер. Досить щільно так один в одного вони входять. Тобто все продумано при виробництві цього контейнера. На момент зйомки відео до мене прийшло лише оці два кольори: салатовий та темно-сірий або чорний, але у них досить великий асортимент по кольорам.
У кінці відео я добавлю невеличку табличку з усіма характеристиками, з усіма розмірами цього контейнеру, висота, ширина і так далі. Можна буде подивитись, кому сподобається і захоче заказати. Ссылки на товар будуть у описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!